Ну що ж, ми продовжуємо. Значить, про ефекти шарів ми з вами поговорили. Тепер як би нам погратися із світлом і тінню на реальних зображеннях. Справа в тому, що використання освітлення і затінення придає так званий 3D ефект, об'єм фігурі придає. Тінь можна домалювати, це також все придає об'єму, ну і так далі. Значить, ну, по-перше, мені цей прямокутник не потрібен. Да? Я шукаю його в переліку палітри слої. От бачу, да, прямоугольник, скругленные углы. Зараз має цей слой виділений, і я натискаю знизу, дивіться, тут є така корзинка. Видаляю цей шар. Промазав, да? Воно мені каже удалить, да, удалить. Все, у мене є ялинка зима. Далі я виділяю шар ялинка. І тепер дивіться. От якщо я розгляну зараз оцей будиночок, я бачу, що у мене тінь падає в нижній правий куток, бо місяць у мене знаходиться в верхньому лівому. Освітлення йде, туди падає тінь. Так само від сніговика і від паркану, да, від забора. Тепер дивіться ще яка штука. Перепрошую. Зараз я трошки збільшу. От подивлюсь на сніговика. Бачу, да, що у мене ліва частина сніговика має бути освітлена, а права затемнена, бо місяць у мене в верхньому лівому куті. Завжди, якщо ви працюєте з композицією, хочете зробити реальну, реалістичну якусь композицію, да, завжди думайте, де у вас джерело світла. Окей. Значить, в моїй ялинці так само ліва частина має бути освітлена, а нижня права затемнена. Хорошо, що я роблю? Я зараз роблю наступне. Є інструмент, який називається так, размытие резкость палец. Ні. Наступний інструмент є осветлитель і затемнитель. Я вибираю інструмент осветлитель. Коли я вибрав цей інструмент, у мене з верхньої частиною, да, є налаштування цього інструменту. Ну, наприклад, будь освітлюватися світле, то нехай буде, і радіус освітлення. От дивіться. Зараз я виділив ялинку, да, і хочу його якось намалювати. Але, бачите, у мене зображення таке, що, ну, не намалюю я. От бачите, у мене зображення курсора не вийде. Виділив зима, да, виділяю освітлитель. Теж щось не хоче. Чого? Бо у мене цей шар закритий. Якщо я шар відкриваю, то, будь ласка, ось я делаю освітлитель. Але мені не треба фон освітляти, тому я скасую таку операцію. От. Виділю слой ялинка. Мені треба з ялинкою щось зробити, да? Десь щось там освітлити, десь затемнити. Але вона недоступна, бачите? Курсор показує значок стоп, да, з похилою лінією. Значить, чому ця ялинка недоступна? Бо вона є смарт-об'єктом. Смарт-об'єкти не можна працювати з ними як звичайними зображеннями. Тому я зараз клацаю правою кнопкою мишки на оцьому слої смарт-об'єкт ялинка і делаю растрировать слой. Просто растрировать слой. Бачите, так? Після того, як я слой растрував, уже тоді, ну, якщо я зменшу зображення, якість втратиться, да? Але ви спочатку налаштували розмір, а вже потім починаєте там освітлювати, затемняти, вже, так би мовити, штрихи, доводити зображення до потрібної кондиції. Що я тут роблю? Ну, давайте так. Я отут, як на мене, це завелике, да? Завеликий діаметр кисті, тому я, дивіться, що роблю. Зверху обираю розмір трошки менший і пробую освітляти. Бачите? Освітляється саме зображення ялинки. Бо в мене виділений слой ялинка. Бачите, да? Ну, верх має бути найбільш освітлений, бо світло звідти падає. Бачите, вже такий об'єм додався. Далі. Затемнитель. 65, давайте трошки менший виберу. 39. І буду затіняти з цієї сторони. Значить, знизу у мене десь тут буде найтемніше. І вся права сторона більш затінена буде. От так. Ну, дивіться, вже якийсь такий легенький 3D-ефект у ялинки відбувся. Я всього-навсього використав два інструменти: освітлитель і затемнитель, як бачите. Як правило, практично в кожного інструмента є радіус застосування. Ну, тобто ви користуєтеся освітлителем і затемнителем, а насправді ви ніби малюєте кистю, да, певним радіусом. Пензлик певного радіуса. Є така штука. Далі, що б я хотів би тут зробити? Ну, дивіться, що ще. От ялинка поки що висить в повітрі. Да? Що я тоді можу зробити? Я зараз виділяю шар зима, знімаю замок і хочу отут трошки такий об'єм надати снігу, що навколо ялинки. Ну, для цього я вибираю затемнитель. Бачите? І трошки менший радіус я поставлю, там радіус, наприклад, 5 пікселів. Ну, 4 пікселі піде. 4 може замалий. Давайте поставимо 10 пікселів. Є. Тепер я трошки збільшу масштаб, да, щоб видно було це все. Далі я ж виділив шар зима. І роблю, що тут Ніби є невеличка лунка. Бачите? Лунка темніша буде з права. От щось на зразок. Ну, поки воно збільшене, так воно не красиво, але коли я зменшу, от дивіться, от вже вам, так би мовити, гра світла і тіні. От легенький ефект такої лунки, в якій росте ялинка, присутній. Ну і для повного щастя мені потрібно тут, звичайно, б зробити тінь. Зробити тінь. А тінь, ну, можна зробити кількома способами. Наприклад, можна зробити, там, я не знаю, намалювати коло і залити його чорним кольором, ставити на півпрозорість, і буде вам тінь. Без проблем. Можна робити так. Можна вручну тінь малювати. Ну, як би я поступив з тінню в цьому випадку? Ну, давайте спробуємо, можливо, як. Можливо, дайте подумати, як краще буде. Давайте ми поступимо цікавим таким способом. Значить, дивіться. Я продублюю шар ялинка. Я створю копію. Дивіться, я натискаю ну, правою кнопкою мишки на шару з ялинкою і роблю тут, по-моєму, є копірувати. Щось я не бачу такого, щось я не бачу такої команди. Так, але, якщо тут немає копірувати, на жаль, то я перепрошую, я можу натиснути, ну, завжди було, зараз немає, да? Я просто натискаю Alt, здається, да, і тяну цей шар. І роблю копію, бачите? Значить, ще раз, як я зробив, скасую. Я натискаю Alt на клавіатурі і тяну цей шар вниз, вгору, куди хочу. Бачите, ялинка копія. Тепер дивіться, я верхню ялинку вимкну. Нижню ялинку я, наприклад, залью певним кольором. Ну, яким? Двічі клацаю справа від назви слоя ялинка копія. І отут є наложення цвета. Колір хай буде, ну, якийсь такий сіруватенький. Прозорість максимальна. Точніше, не прозорість максимальна. Є. Тепер я хочу цей шар трансформувати. Натискаю Ctrl-T. Так. Ну, ще поверну.
Ще поверну. Ну, спробую якось отак. Ви зрозуміли вже, що це я хочу зробити. Це я хочу зробити тінь. Тільки я забагато поверну, то давайте я, дивіться, що зроблю. Знову виділив ялинка копія, Ctrl-T. І давайте спробую трошки назад повернути. Отак. Щоб десь під однаковим кутом тінь падала, як і в будинка. Так, розташовую щось на зразок отакого. Так, воно так піде? Піде. Enter натисну, трошки збільшу, подивлюсь. До речі, як я збільшу, я натискаю Alt на клавіатурі і колещатко на мишці. Так, мені б трошки стиснути треба це все діло. Да? Так, вроді би нічого. Але хочу трошки стиснути. Що я роблю? Ctrl-T, трансформацію вибрав, так. Не за кут тяну, а за. До речі, бачите, при трансформуванні у мене змінюється одночасно і ширина, і висота. А ну я спробую зараз вибрати, дивіться, редактирование, трансформирование, і тут є искажение. О, стискається, бачите? Так, спробую подивитися. Тінь правильно падає? Ні, це дуже. Так, Ctrl-T натискаю. Знову виділяю це з тінню, Ctrl-T і трошки поверну її. Ну, тут гратися можна довго і нудно, я хоча б принаймні покажу, як тут, що тут. Щось на зразок. Ось така тінь має бути, да? Ну, здавалося б, непогано. Непогано тінь є, але, ну, вона не така неприродня тінь. Тому дивіться, я виділяю шар із тінню. Давайте я його перейменую, напишу тінь. Так, є тінь. І ставлю непрозорість там, ну так. Дивіться, поставлю хай 50% непрозорість. І от дивіться, тінь здавалося непогано. Досить непогано. На ній видно і сніг, який падає на передньому плані. Ну, дивіться, тінь зробили, ну, шикарно. Практично по контуру ялинки все класно, все круто. Здавалося б, є. Далі, ви, до речі, коли накладаєте колір на дану тінь, да, ви можете ще, двічі класно, можете накласти не просто колір, а градієнт. Градієнт — це коли колір міняється від якогось до іншого.
От, наприклад, градієнт від там, такого світленького до сірого. Давайте колір я приберу, бачите, да? Градієнт. Я можу двічі отут класнути і вибрати, наприклад, від там темного, да? Ну, від сірого, давайте так. До білого. Бачите, міняється мій градієнт. Прозорість, непрозорість, там здавалося, все нормально. Колір, позиція 100. Непрозрачність 100%. Позиція 100, бачите, да? Тут є в градієнті два види маркерів. Верхні відповідають за прозорість, непрозорість, бачите? Непрозрачність 100, непрозрачність 100. А нижні маркери відповідають за колір. Він з сірого до білого йде. От я натискаю отак і показую, куди має йти градієнт. Отак має йти градієнт. Ну, тільки до білого це перебор. Давайте я знову двічі класну на градієнті, або один раз навіть піде. Від сірого не до білого, а до якогось такого теж сіренького. Давайте отак. Від чорного до сірого хай йде. А отут сірий темніший буде отакий. О! І тоді єдине що, коли я такий градієнт зробив, окей, я можу погратися із непрозорістю цього градієнта. Непрозорість градієнта отакий я зробив, бачите, да? Ну, от щось на зразок з тінню піде. Значить, дивіться, як я робив градієнт. Наложення градієнта, двічі клацав. І отут грався, двічі клацав на кожному повзунку, міняв непрозорість і міняв колір. Ну, непрозорість тут кругом 100%, а там колір єдине що. Окей, я зробив. І далі тепер в шарі тіні я можу поставити менше трошки. Бачите, да? Тінь взагалі суперова, вона якби отут більш темніша, а там більш світліша. Без проблем, реалістична тінь. От така от штука є. При прийомів там щодо роботи із реальними зображеннями там є велика кількість, але це найосновніші прийоми: тінь робите і якийсь бік освітляєте, якийсь бік затемнюєте. Далі, <clears throat> що ще хотіли б сказати про роботу із шарами, значить, і інструментами. Да? Зараз ми зробили тінь, продублювали шар, його перевернули, трансформували, ісказили, да? Ну і наклали спочатку колір, потім градієнт. Градієнт природніше, бо тінь тут темніша під ялинкою, а там світліша. Ну, здавалося, все нормально. Тепер дивіться далі. <clears throat> Як бачите, з загальної композиції моя ялинка ніби трохи вибивається, вона занадто вже яскрава. Аби нам її трошки якось такою тьмянішенькою зробити, бо вона ж стоїть серед снігу, який падає, і колір трошки скрадується, да? Має бути типу як за білою пеленою. Що я можу для цього зробити? Ну, я можу, ну, перше, що я можу, я вибрати ялинка, да, шар ялинка. Двічі клацнуть напроти цього шару, зробити наложення цвета, наприклад. І там зробити якийсь колір, я не знаю, такий сіро-білий, із непрозорістю там якоюсь отакою, наприклад. Бачите, да? От уже набагато крутіше воно це все діло виглядає. Можна зробити так. Але для того, щоб коригувати готове зображення, ефекти шарів, ну, зараз так ніхто не робить, скажімо так. Зараз так звані використовують слої або шари для корекції. Значить, дивіться, я виділив слой ялинка, а далі виділяю, ось дивіться, знизу є така кнопка. Значить, що тут я можу зробити? Це так звані коректувальні шари. Наприклад, я можу трошки подивитися яркость, контрастність. Да? Виділив яркость, контрастність. Ну і зараз, по ідеї, має з'явитися просмотр свойств. По ідеї, зараз мало з'явитися спеціальний шар стосовно роботи з яркостю, контрастністю. Угу, бачите, зараз, коли я це роблю, то у мене це робиться до всього зображення, бачите, да? От цей шар, він застосовується до всіх зображень. І що я для цього тоді буду робити? Я скасую, по-перше, цей шар. І ще раз. Застосовую шар, який називається, ну, наприклад, яркость, контрастність. Зробив. От цей шар вставився, бачите. Я можу міняти яркость, контрастність, яскравість, контрастність. Але, да, це все застосовується до всіх тих шарів, які лежать знизу. Абсолютно до всіх, бачите, да? А мені треба тільки до першого. А тоді що я попробую зробити? Давайте зараз подивлюсь. Зараз, якщо вийде, тоді покажу, розкажу. Угу, да, здається, вийшло. Я скасую поки що. Значить, дивіться, я додав цей яркость, контрастність. Поки що ставлю по нулям, щоб ніде це не було. А далі я хочу, щоб оцей коригувальний шар застосовувався не до всіх шарів, а тільки до верхнього. То я на ньому клацаю правою кнопкою і обираю Создать обтравочну маску. Це виходить маска тільки до одного шару. От коли я так зробив, дивіться, то ця обтравочна маска застосовується тільки до цього шару ялинка. Давайте я подивлюсь. Значить, зараз я спробую міняти яскравість, контрастність. Ось дивіться. Контрастність Угу. І у мене контрастність міняється ялинки. Зверніть увагу на ялинку, бачите? Зараз таку бліденьку зроблю. Яскравість аналогічним чином. Ну, от щось на зразок. Щось на зразок отакого. Зробив. Ну, я не скажу, що воно набагато покращилося. Давайте я зроблю темніше, щоб це було отак. О, здавалося, бо це так ялинка природніше виглядає. Які ще я можу робити на цьому шарі коригувальні шари, слої? Можна брати цвет, узор, уровні можна брати, сочність можна робити. Дивіться, сочність. Бачите, знебарвлюється. Насиченість. От бачите, колір можна регулювати. От, наприклад, отак, да, воно стоїть все зимою. От дивіться, я зараз до <clears throat> шару ялинка застосував два коригувальні шари. І добився чого, що, по суті, по кольоровій гамі дана ялинка сюди підходить досить круто. Я більш ніж впевнений, що коли хтось робив це зображення, там окремо будинок робив, окремо сніговика, паркан, там он якісь ялинки, і підбирав яскравість, контрастність, ну і так далі. Оце основні прийоми стосовно роботи з шарами, інструменти затемнення, освітлення, використання копії шару, заливка його кольором, бачили, як я тінь робив, ну і використання так званих коригувальних шарів. Це досить часто використовується.